Наша піч, і вона буде стояти тут. Це чудовий заклад. Зараз я вас з ним познайомлю. Е, Заклад е, знаходиться серед е, соснового лісу. Дивіться, які вуличні басейни. І е, дуже красиво, дуже атмосферне місце, яке буде надихати людей на відпочинок, на здоровий відпочинок, на сімейний відпочинок в першу чергу. Тому дивіться, ну ми опять же будуємо тут лазню. Лазня буде, ну, як Family Resort, тільки краще трошки. Ось. І ось дивіться, яка красота тут. Це е, селище Смига біля Дубна. Дивіться, який чудовий бунгало для відпочинку. Не- не- Незабаром ми вас здивуємо, і це правда. Ось здивуємо всім. Дивіться, яка краса. Сюди можна приїжджати, відпочивати коли завгодно і з сім'єю в першу чергу. Дивіться, яка літня зона. І ще будується, одна добудовується. Це буде, ну, дуже велика зона, скажімо. Бунгало для відпочинку під, під оренду на дві сім'ї. І дивіться, басейн. Літні, літня зона, паті-зона. Це зала, я думаю, для проведення якихось е, закладів, заходів. І ось басейн. Вже, і ось чудовий спа-центр. Спа-центр з повним переліком е, послуг і усіх е, радощів, які нам може принести спа.